Привіт усім! Сьогодні 14 листопада, п'ятниця, і це «Громадське арт». Я Катерина Мізіна, і зі мною сьогодні у студії Женя Галич, рок-музикант, лідер гурту O.TORVALD. Привіт, Женя.
Так, привіт, привіт.
Так. Хочу одразу, не знаю, сказати, що ми хочемо познайомити глядачів з твоїм кліпом, щоб одразу, ну, не тільки ми з тобою тут балакали про музику, але і всі розуміли.
Клас. Це було б дуже добре, дякую вам.
Да, і я хочу одразу теж нагадати, що ви можете телефонувати під час нашої розмови в Skype на громадське нижнє підкреслення ТВ. От, тому зараз подивіться, будь ласка, кліп, і тоді будете разом з нами спілкуватися з Женєю Галичем. Будь ласка, ми чекаємо. <laughs> Ти не проти, так?
Так, я не проти.
Окей.
Колись буде кліп зараз. Ми просто його зараз знімаємо під час того, як спілкуємося, і потім, коли знімемо,
Да, найсвіжіший. Ви будете першими, хто його побачив.
Вона красива та всередині смертельно хвора, не бліда, а сіра від такої ж маси, дихає так важко від грошей і брудних заторів, терпить все. Вдягнули з посмішкою маску, чи впоратись, якщо вже зовсім не впливати, чи випливти з того лайна в нього не сісти, як рухатись, не зрушивши із місця варти, загинути в лайні, якщо лайна не з'їсти.
Якщо потрібно.
Зупини, збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, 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 якщо потрібно, зупини, збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, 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 якщо потрібно. Якщо потрібно, бий. Якщо потрібно, бий.
Є!
Ну ось <laughs> тепер і ви побачили творчість гурту O.TORVALD, тепер ви теж в темі, і ми можемо починати говорити з лідером гурту.
<laughs> Добре, нехай лежить. Та, давайте це зробимо.
Так, у мене одразу питання. Ви завжди грали таку музику, чи це щось новеньке? Я не пригадую.
Ми завжди грали різну музику. В певний період творчості цей проект з діджеєм Топольським, альбом 2012 року «Використовуй нас». Є альбоми, там, починаючи з 2008-го. Завжди різна музика, експерименти.
Ну, гурту вже близько 10 років.
Ага, як і моєму сину.
Серйозно?
Та ні, звичайно.
<laughs> А, ну ладно. <laughs> Як за...
Не, може, є, я не знаю про це просто.
Ну, сподіваюся, що дізнаєшся.
<laughs> Так.
<laughs> Бо я тобі бажаю.
Шановні люди, якщо хтось знає мого сина, якому 10 років.
Так, дзвоніть нам, будь ласка, зараз скайп, Hromadske, _ТВ, і скажіть, будь ласка, нам про нього.
Зателефонуйте, будь ласка.
От, які були злети, падіння за ці 10 років? Щось такі кардинальні зміни?
Ну, завжди, завжди щось міняється, йдуть музиканти з групи, музиканти інші приходять.
Часто йшли, якось змінювався склад?
Да, це як з дівчинками, коли ти постійно в одних і тих самих відносинах з дівчиною молодим знаходишся, тобі хочеться нагулятися.
Угу.
Так само і з музикантами відбувалося в O.TORVALD.
Серйозно? І ти їх так одні, тепер так, давайте мені інших.
Так, хотілося нагулятися, хотілося з одними пограти, з іншими, так, звичайно. Ось, ну і, звичайно, там щороку відбувалося щось з групою O.TORVALD. Переїзд в Київ, концерти, моя робота в Полтаві.
А починали ви де? Ви всі з Полтави були.
Так, ми...
І що там, не успішно, чи чому в Київ?
Ні, все окей, в Полтаві чому все успішно, просто там пограли всюди, де могли, переїхали в Київ.
Тісно стало.
Да, переїхали в Київ, почали жити тут, грали в Києві. Я вже стільки раз розповідав всю історію, що це як вірш.
На громадському ще не розповідав.
Так, розповідав.
Так, ну, треба... Розповідав уже?
Да, в Скрипіна спитайте.
А, тоді... А, окей, добре. Давайте тоді, ну, гаразд, давай поговоримо про щось.
До речі, Роман, тобі величезний привіт з Полтави.
Скрипіну?
Да. Він же також він також з Полтави.
Якщо ти нас чуєш, Рома, так. Так, ну, почуй нас, будь ласка.
Почуй нас, будь ласка.
<laughs> Прийми привіт.
Голос Полтави з тобою говорить.
Да, давай тоді поговоримо, гаразд, про новинки, що ну, нарешті, просто я думала, треба познайомити глибше, значить, хто ще не чув.
Клас, дякую. Да. Давайте я в двох словах розкажу. Ми група O.TORVALD, ми з Полтави, тепер живемо в Києві. Найкрутіший рок-проект, який був останнім часом в Україні. Так? Клас, я добре себе зарекомендував.
Клас, <laughs> клас.
А останній альбом, так, останній альбом називається «Ти є», він виходить 4 грудня в iTunes, передпродаж стартує з 20 листопада.
Над чим зараз працюєте, да, чи...
Саунд-продюсер альбому Андрій Хливнюк, група Boombox, місто Київ.
О, то, ну, давай, щоб це не був монолог, як склалася співпраця з Хливнюком, чому?
Так. Ми познайомилися на фестивалі у 2012 році, коли грали на фестивалі «Просто рок» з Linkin Park, Garbage, Boombox і ми, чотирьох. Познайомилися, почали спілкуватися, записали кавер-версію на пісню Ляпіс Трубецької «Сочі».
Угу.
Подивилися, що нам виходить працювати разом, почали працювати над альбомом «В тобі» в травні місяці цього року. Працювали півроку, і тепер альбом виходить.
Тобто був альбом «В тобі», а зараз він «Ти є».
«В тобі»,
Ну, це два різних, <laughs> чи це один і той самий?
після «В тобі» був «Примат» акустичний, потім «Використовуй нас», і тепер «Ти є».
Угу. І як працювалося все, як в роботі?
Працювалося важко. Спочатку ми звикали один до одного, тому що Андрій, фронтмен групи Boombox, він лідер в Бумбоксі, я лідер в O.TORVALD.
Угу.
Ми постійно сперечалися.
Він якось нав'язував якісь свої там погляди, щось, так?
Звичайно, звичайно, так.
Як ви з цим боролися чи приймали?
Ми билися навіть.
Серйозно?
Так, звичайно.
Прямо так, кулаками?
Так, то кулаками. Ну, не кулаками, так, щоб як в армії б'ють, знаєш, рушник намотить.
Ні, не знаю, як в армії б'ють.
Ми в обличчя не били, а так билися.
Ага.
Потім знайшли спільну мову, записали «Ти є», все окей, мені зараз дуже подобається. Я мав летіти в Париж, грати з ними концерт з бумбоксами, бо Андрій долучається до наших концертів в Україні.
Угу.
Я їздив грати з бумбоксом.
А як ти долучаєшся до їхніх проєктів?
Я їздив грати на велике шоу у Львов, ми грали дві пісні спільно, я як гітарист-вокаліст грав з бумбоксом.
Угу.
Мав летіти в Париж, але так сталося вже, що я не можу полетіти, бо в мене лікарі дещо виявили, і я не можу летіти в Париж. У мене аерохвороба.
Серйозно? <laughs> Ти раніше її не виявляв чи ти не літав?
Та я жартую, звичайно, в мене немає аерохвороби.
Окей. Ну, я тобі бажаю здоров'я, щоб в тебе ніколи і не було її.
Ну, просто так сталося, що я не полетів. Да, дякую.
<laughs>
Ну, я лишився тут, бо тут були справи.
Ну, бо ти мусив прийти до нас на Громадське, розказати про альбом, це ж так важливо.
Ну, да. Так, звичайно. Я заради цього і прийшов.
От. Так, дякуємо тобі.
Прошу.
Що там з туром, коли ви рушаєте в тур?
В тур вирушаємо 4 грудня, перше місто Харків, Полтава, Дніпропетровськ, Одеса, Київ та Львів. Друга частина туру у лютому. Дивіться, як я підготувався і все знаю.
Та просто так. Ну, я думала, може, ти будеш зараз думати, пригадувати, трошки потягнемо з тобою ефір, ні, а ти так все чеканиш.
Да, я навіть клуби знаю, в яких... Ні. Ні, абсолютно. Я на будь-які питання можу відповідати, бо я готувався до ефіру.
Класно, я теж готувалася до ефіру, так.
Так? Так?
І я хочу запитати, <laughs> а про що це ваш альбом?
А ну. <laughs> Та, альбом «Ти є»?
Угу. Ти є, так.
Про ситуацію навколо нас, про кохання і крізь призму кохання, про ситуацію в країні, про більшість того, що відбувається зараз, про переживання і біль, які є в кожному з
Угу. А хто у вас пише музику, пісні, тексти, всі разом?
українців. Ми пишемо всі разом, і O.TORVALD, і Хливнюк долучився до написання текстів. І є пісня в альбомі, яка називається «Мовчи». Автор цієї пісні поет-п'ятидесятник Євген Плужник з Полтавщини, якого за його творчість хотіли розстріляти, але він помер з інших причин.
Угу.
Ось. І Мілош Єліч з групи «Океан Ельзи» долучився до створення альбому «В тобі». Ой, «В тобі», «Ти є».
<laughs> В тобі ти є.
Да.
А ну, ви не думали от більше якось використовувати? Ну, чому ви використали лише оцей вірш от, поета?
Ну так, всі, бо в нас не вистачало одного вірша, і ми вирішили, да, не вистачило
Лише один, чому не більше? А, ви не вистачило власних, да? <laughs> Рим.
власних віршів, і вирішили.
І як, сподобалась така практика?
Так, дуже сподобалось, дуже гарна пісня вийшла. До речі, послухайте зараз, а ви не послухайте, бо її нема в мережі. Ви ж альбом ще не зливали.
Ха-ха. <laughs> Та-дам!
А от люди з громадського можуть послухати, бо в мене є чарівне посилання на наш новий альбом.
Да, можуть. І да, де це посилання, як нам його показати?
А я ж не сказав, що я вам його дам. Я сказав, що воно в мене є.
А, тобто люди можуть послухати, але не послухають.
Ні, працівники громадське телебачення можуть, да.
А, працівники.
Так.
Окей. Тоді ми потім розкажемо по секрету.
Так.
От, Гаразд. Сьогодні якась презентація якоїсь однієї пісні, так, на радіостанціях, якщо я не помиляюся?
Так, сьогодні всеукраїнська презентація пісні «Все спочатку».
Угу. Це якась основна пісня альбому?
Пісня також стартуватиме в Канаді, в Чикаго і в Польщі на радіостанціях.
Сьогодні?
Так, саме сьогодні. 82 радіостанції українські там, да.
Та ти що? Ух ти.
Ну, я, значить, ну, це перший сингл з альбому, який ми запустили в соціальні мережі для тестування наших прихильників, які є труфанів.
Чому саме ця пісня?
Бо їм сподобалось, ми вирішили запускати «Все спочатку» першою.
Угу.
Ну, «Все спочатку» вона перша на альбомі, а остання на альбомі. Пісня називається «Это все».
<laughs> Это все.
Розумієш, все спочатку, «это все».
Это все. <laughs> Понятно.
Так концептуально підійшли до створення, так.
Класно, класно, да. Хто працював над концепцією?
Ну, все спочатку. Хливнюк.
Ага, ну він ідейний такий чувак, бачиш, все так.
Та, абсолютно так. Андрій, якщо ти зараз знаходишся... А ти в Парижі сьогодні. Знай, що я ненавиджу вас всім серцем, тому що ви в Парижі, а я тут. Я так хотів потрапити і пограти трішечки з вами.
У нас не гірше, подивись, який у нас чудовий вид з вікна.
У вас такий вид з вікна, що я б за цей вид взагалі віддав все, що... Навіть всі альбоми, які я створив, віддав за цей вид.
Клас, віддавай, віддавай. Нам всі зазвичай приносять якісь подарунки.
Права. Давайте просто перепишу на вас права, а ви на мене власність цього офісу. Я виграю трішечки більше.
Рома, ти чув? <laughs> Поговори зі своїм земляком, <laughs> зі Скрипіним.
Рома, зверни увагу, будь ласка.
Да,
4 альбоми можеш, перепишу на тебе права, а ти подаруєш мені цей офіс. І я буду тут створювати нові альбоми. І 50% навіть з тих альбомів, які...
Клас, я думаю, у нас складеться якась співпраця.
Да.
Так, я хотіла запитати про тури, коли ви подорожуєте Україною.
Так.
Де вас найбільше чекають?
У Львові.
Серйозно?
Так.
Чому?
Ну, не знаю, таке місто.
Ну, у вас творчість переважно українською, наскільки я знаю, так?
Так, українською мовою, так.
Але ж починали ви російською, як?
Ні, україномовні були завжди.
Ні? Одразу починали?
Ні, ну були, звичайно, і російськомовні треки.
А, просто.
Ми не паримося з того приводу. В музики немає мови. Музика може створюватися будь-якою мовою.
Угу.
Якщо б я міг вільно володів французькою мовою, мені дуже подобається, як звучить французька мова в піснях. Я б писав французькою.
Угу.
У вас такі чарівні дівчата всі тут на громадському, очі розбігаються.
Так, красиво. Угу.
Так?
Так. Як там твоя дитина? Не заважає творчості?
А от ти спеціально зараз про це спитала?
<laughs> Ну, звісно.
Ви знаєте, всі жінки, вони такі солідарні одна з одною. І це добре, мені це подобається. Донька все круто, їй подобається альбом, і ми зараз з нею багато проводимо часу разом, тому що в неї зараз татовий період, вона постійно папа, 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 папа.
Угу.
Ну, і якщо я йду, коли вона бачить, що я йду з квартири, це істерика.
А як ти розриваєшся? Ну, часу хочеться приділяти і доньці. Я так розумію, багато часу ти приділяв альбому.
Да, я розриваюся дуже. Я зараз прямо після ефіру поїду. Вона зараз, як правило, в цей час вона спить. І коли вона прокинеться, я вже буду такий красивий.
Та-дам!
Привіт, я тут. Ну, розриваюся, а що робити?
Ну, я розумію, що нічого робити, але просто, ну, в тур не хочеш брати з собою?
Ні, поки що зарано.
<laughs> Рано?
Обов'язково візьму, але там з часом обов'язково візьму. Дуже хочеться, щоб вона побачила все це наживо.
А за кордоном як тури?
У нас був тур в березні місяці, у нас був 10 міст в Польщі, ми їздили концерти.
з групою Illusion польською. Круто було, дуже круто. Поляки нас дуже сильно підтримували. І це був такий період, коли всі переживали дуже сильно і думали, що гірше вже не може бути. Поляки дуже підтримували. І ходили на концерти з українськими прапорами, і спілкувалися з нами. Ми їм розказували про ситуацію в нашій країні. Вони підтримували, говорили, о, насправді так.
Угу.
Але ви знаєте, все, що відбувається в нашій країні, і все, що про те, що кажуть, а чому нас там ті чи інші люди не підтримують, там східні регіони і так далі.
Угу. Чому, да?
Мені здається, що проблема в тому, що люди не вірять в те, що відбувається на віддаленні від них, розумієш? От якщо б, ну так само, як і ми свого часу не вірили, що відбувається в Ізраїлі або в Палестині.
Так.
Ми до цього не ставилися ні.
Так досі тут багато хто не вірить, що там щось відбувається.
Да, я ж про це і кажу. Тому мені здається, що та підтримка, про яку ми говоримо, вона безпосередньо відбувається в той час, коли ти спілкуєшся з людиною про це. А потім, мені здається, що все забувається. Так само, як і в нас в країні.
Як ти ну, ти зараз можеш якось підтримати, от, наприклад, наш от, східний регіон, де зараз так, ну, неспокійно там, да?
Як підтримувати?
Ну, наприклад, творчістю, чи, ну, ти хочеш?
Ну, ми творчо підтримуємо, ми беремо участь в благодійних акціях. Просто їх зараз така велика кількість, що ти навіть не уявляєш.
Не думали, наприклад, в турі якесь місто східне, ну, залучити?
Думали. Обов'язково думали про це.
Думали?
Просто, розумієш, наскільки я, ну, для себе аналізую, я можу підтримувати, від мене є там користь, коли ми підтримуємо на відстані фінансово або благодійно якось. Але яка користь від того пацана, який приїжджає весь в татуюваннях, з пірсингом у вухах і починає підтримувати хлопців, які там живуть, і розказувати: ви, чуваки, тут воюєте, знаєш, а я такий...
Угу. Може, не хлопців, а я маю на увазі, якби, ну, те місцеве населення, яке от там є. Тобто багато просто розмов йде про те, що вся ця ситуація склалася через...
Давай зробимо проекцію ситуації. Є місцеве населення, яке там живемо, і більшість людей звідти поїхали. Лишилися ті люди, які бережуть свої домівки.
Угу.
Ну, і, як правило, це літні люди або люди, ну, молоді там не так багато, повір.
Ну, так. Не так багато.
І тут приїжджає група O.TORVALD. Більшість виглядає таким чином. В кожного з нас борода величезна, татуювання, пірсинг. І вони приїжджають і кажуть, ну давайте, давайте ми зараз вас підтримаємо.
Думаєш, не те треба нести, да, на Донбас.
Вони скажуть, чуваки, що ви там робите? Краще приїжджайте, беріть автомата.
От вона яка Європа.
Да. Тому я думаю, що це не дуже доречно.
Гарна відповідь, добре.
Дякую.
Будь ласка.
Я готувався, я ж кажу.
<laughs> Навіть до таких запитань.
Звичайно, ні.
Дивись, в мене ще запитання. От я вчора таке прочитала, що ту програму, яку ти вів на М1, так?
О, Боже мій.
Ну, пробач, що згадую, просто згадала, ну, цікавий факт, що її прикрила комісія з питань моралі.
Так. Ага.
Ага. Як у тебе з мораллю в музиці?
Погано. Я вже аморальний тип.
Аморальний, так?
Дуже сильно.
І
Але я просто, я поясню.
в чому це проявляється?
Більшість людей мене не любить саме за те, що я говорю правду і роблю те, що вважаю за потрібне. Звичайно, Тим людям, в адресу яких я кажу правду, може вона не завжди приємна, їх це дратує, і я їх не влаштовую як ну, коли вони мене запрошують на ефіри і так далі.
Як, да.
Мені подобається все, що робить там громадське ТВ, і якщо б мені не подобалося, я б сюди не прийшов.
Угу.
Просто стосовно моралі, я найменш аморальний, ніж все те лайно політичне і все, що відбувається навколо нас. Я більш зі своїми татуюваннями і піснями більш я light такий, light-версія, так.
Light варіант, <laughs> light версія.
Тому мені здається, що навколо нас набагато більше аморальних типів, ніж я.
Угу.
І вони, як правило, кажуть, що вони дуже все окей, у нас постійна мораль. І ці моралі вони нам читають.
Як у тебе складаються стосунки з українським шоу-бізнесом? Тобто з ким?
Ніяк.
Ніяк взагалі, так? Ти і не прагнеш в нього якось і...
Ні, вони мене страшенно не люблять всі.
А, тобто і тебе всі не приймають.
Ну, або я їх не люблю.
А ти туди прагнеш?
Насправді, ти ж зі мною спілкуєшся, ти ж бачиш, що я добра, талановита, сором'язлива людина.
<laughs> Хороша людина, дуже так. Мені навіть перед ефіром написали: ой, та він такий хороший, не переживай, ефір пройде класно.
Да?
Да.
Кошмар. Хто це написала?
<laughs> Що кошмар?
Коля Серьга?
Ну, не скажу. Ні, це секрет. Я ж не можу так видавати просто тайни.
<laughs> Ну, насправді, я просто, я ж кажу, що я дуже прискіпливий, і мені дуже важко миритися з тим, що люди роблять якесь те, що мені не подобається, або навіть не так, щоб мені не подобалося, а взагалі роблять лайно. Тому з більшістю артистів, да, ну, але я кажу його, як є, мене питають, ну як тобі там мій новий альбом?
Ну, це ж твій суб'єктивний якийсь погляд, так? Смак і... Угу. А
Я кажу, ну чувак, ну як? Ну це все одно, що муху вбити, і вона так...
як ти реагуєш на критику в твій бік таку?
Нормально. Ну, як правило, ми б'ємося, я ж казав.
А, ага, ясно.
<laughs> Ні, ну як реагую?
<laughs> Тобто, якщо...
Нормально. Я сприймаю критику, якщо вона конструктивна якась. Просто сказати, що мені не подобається, ну окей, це твій вибір.
Ну, є люди, від яких ти готовий прийняти якісь зауваження, є, від яких ти просто навіть не будеш слухати.
Да, да. Абсолютно. Для мене людина, від якої я готовий прийняти зауваження, має чогось досягнути сама. Це має бути для мене авторитет.
Угу.
Якщо це не авторитетна людина, я взагалі не буду навіть слухати.
А як ти гадаєш, от гурт, ну, пройшов якийсь, да, прогрес, тобто є у гурту от від початку його творчості і зараз? Ну, дуже багато змінилося.
Скоріш регрес, ніж прогрес. Та ні, звичайно, звичайно, прогрес.
Регрес, серйозно?
Ми працюємо багато над цим.
Ви коли от зібрались на першу репетицію, ви так собі уявляли своє майбутнє?
Я її не пам'ятаю.
Ну, добре, не першу, ну, перші роки хоча б згадай. Ну, тобто, як ти собі сам уявляв своє майбутнє гурту?
А, та звичайно. Ну от уяви собі, що ти зараз не сидиш на громадському ТБ, а ти студентка, Пам'ятаєш себе студенткою?
Ну, десь так чи? Звісно.
Пам'ятаєш, чим ви займалися в студентські роки?
Ну, приблизно, так.
Ну так не дуже гарно пам'ятаєш.
Фігньою. Ну, пам'ятаю.
От приблизно так само створився гурт O.TORVALD. Тому це, напевне, що прогрес.
Ну, але я собі уявляла якось своє майбутнє. Я коли вчилася, думала, о, я би от, мабуть, оце робила, або от не оце, або я би от так була, себе поводила десь там в сфері.
Так. Ну, я також уявляв собі.
Ну, ти так собі уявляв? Тобто ти досягнув от якихось приблизно своїх... Ні?
Ні, ну я роблю те, що роблю, і з кожним кроком, з кожною ціллю, яку я досягаю, я бачу для себе подальшу ціль. І для мене не важливо, там, що відбувається саме зараз, хочеться робити щось більше.
Угу.
Ну, так і відбувалося з самого початку. Ми створили гурт, хотіли грати в Полтаві, переграли всюди в Полтаві, хотіли їздити грати на фестивалі, поїздили на фестивалі, зрозуміли, що потрібно приїжджати в Київ. В Києві пограли, зрозуміли, що потрібно далі розвиватися, грати в Європі. Багато всього відбувається. Просто раніше, наприклад, я чітко для себе там розумів, що там в мене є кумири, там в 90-х роках це був група Скрябін, там, знаєш. І типа тепер ми товаришуємо з Андрієм Кузьменко, типа, він їздить на наші концерти, ми беремо участь в їх концертах.
Угу. Кумири змінюються, тобто в тебе з'являються нові, чи ти взагалі зараз, от, ну, типу, кумирів якось переріс там, чи що?
Та ні, вони лишилися моїми кумирами, це мої авторитети, звичайно, Хливнюк, Вакарчук, музикант багато, там, Харчишин з групи «Друга ріка»,
Ага. А є якісь тоді...
Аня Сєдокова,
Клас. Привіт, Аня. Чула? <laughs> Окей. Ну, які тоді зараз цілі, амбіції, якісь нові вже ставити? Чи, ну, от, співпраця, от, наприклад, з Хливнюком відбулась? Є хтось наступний, з ким би хотіли щось записати? Можливо, за кордоном.
Дейв Грол.
Хто?
Дейв Грол.
Ух ти.
Барабанщик групи Нірвана і вокаліст групи Foo Fighters.
Да, поясни. <laughs> Реально.
Да, це наступна ціль, хочеться щось зробити з ним.
Угу.
Ну і, звичайно, Скрипін, звичайно.
Є Скрипін, да? А як ви його залучите до...
Да.
Він буде читати реп?
Може, знімемо його в кліпі?
А, зняти... До речі, да, дуже такий фотогенічний у нас Рома.
Було б круто. Думаєш? Ну, я так не вважаю, але...
Угу. Не вважаєш, ну, якби я ж представниця жіночої статі, то якби я трошки іншим поглядом дивлюсь.
<laughs> Ну, да. Я взагалі не розцінюю пацанів на фотогенічних чи не фотогенічних. Вони мені всі на одне обличчя.
Пацани як пацани.
Да. От дівчат навпаки.
А, так ти бери краще от дівчат, наприклад, з громадського в кліп. М? Ти ж кажеш, що вони всі красиві. М?
Так, я б погодився. Мені подобається Дейв.
Тут навіть дехто підспівував під твою пісню «Бий».
А це дівчинка підспівала, да?
Я тобі потім скажу, хто. Так, дівчинка. Я вас потім познайомлю.
Клас. Клас, супер.
Клас. Ну, до речі, Женя, ти сказав, що ти маєш іти о 13:45, зараз 13:37.
Да.
Можемо ще поговорити про...
Так. Якщо б ви знали, куди я йду.
Куди ти йдеш?
У мене така зустріч намічається.
А. Ти ж казав, що ти йдеш до доньки.
Після зустрічі, <laughs> після зустрічі я йду.
А! <laughs> Так.
Вона до 4-ї спить, так що я повернуся обов'язково.
Ага, ти встигнеш, да. Ну, зустріч цікава, я якби розкажи тоді.
Да, дуже цікаво. Там дві дівчинки навіть буде на цій зустрічі.
Клас. Хто? Це ж
Продюсер і адміністратор одного дуже великого проєкту. Хочуть зі мною зустрітися. Не знаю чому.
не знаєш?
Навіть не уявляю.
Клас. Ну, давай тоді нагадаємо, значить, глядачам, коли починається ваш тур, коли виходить альбом, де можна слухати вашу нову пісню, все таке.
Так, всі глядачі. Я розумію, що більшість з вас зараз дивилися Hromadske і переживають інші емоції. І вам людина, яка прийшла зараз в студію, сидить, щось вихваляє свій альбом і говорить про те, що типа, я співпрацював з Хливнюком, хочу ще там робити. Я розумію, що є таким для вас зараз фактором, який вас бісить. Але як тільки ви відвідуєте концерт групи O.TORVALD, легкі наркотики для вас перестануть існувати. Для вас буде один важкий наркотик. Це буде група O.TORVALD.
Група O.TORVALD.
Так. І тому зараз я звертаюся до всіх літніх жінок цієї країни.
Тільки не підсядьте. Ну, знаєте, залежність завжди погана.
Згадайте, якими молодими ви були. Приходьте на концерти, починаючи з 4 грудня. Згадайте, як би ви хотіли відриватися на концертах «Машини времени» або ще когось.
О, ну тут загнуло.
І відривайтеся разом з нами на концертах. А тепер до чоловіків. Чоловіки України, будьте сильними. Нам ще з вами багато всього на собі тягнути. Якщо ми всі перестанемо споживати те, що нам дають, і почнемо робити якісь дії. Ну, коротше, багато всього.
Коротше, приходьте на концерти гурту O.TORVALD, якщо хочете.
Або не приходьте.
Зараз ми ще покажемо вам один кліп, щоб ви точно подумали, подивилися, вирішили.
Але це кліп не для пацанів. Для пацанів був попередній.
Був попередній, добре. Ну, у нас буде в записі програма, тому можете відмотати, подивитися попередній, жінки, подивіться наступний.
Так.
А в Хмельницькому буде концерт? Ні, я прослухала.
В Хмельницькому буде в лютому місяці.
Запрошу обов'язково свою маму.
О, до речі, давайте познайомимося. Ваша чарівна донька. Я вам сподобаюсь. Я гарно готую.
Мама, привіт.
І перу.
<laughs> У нього є дочка, дружина і все таке. Але це, знаєте,
Та, звичайно, але...
життя воно таке, да. І наркотиків не вживає, до речі. Єдиний наркотик – це його музика. Чого і вам бажаю, глядачі. Дивіться Громадське, дивіться кліп гурту O.TORVALD. З нами був Женя Галич, лідер гурту O.TORVALD.
До зустрічі. Дякую вам, що запросили.
Да, дякую, що прийшов, <laughs> дякую, що повеселив.
Пока.
Бувайте.